В середньовічній Європі вважалося, що кров треба спускати не менше двох разів на рік, адже в противному випадку вона згущується, псується і в ній заводяться злі духи. Звісно, це все міф, але сучасні лікарі підтверджують, здача крові і справді не тільки не шкодить вам, а може й бути корисною.
Починається все з реєстрації. Паспорт – єдине, що потрібне для першого візиту.
Доброго дня. Хочу здати кров. Поки ні, перший раз.
Після реєстрації експрес-тест. Визначають групу крові та перевіряють стан здоров'я. Це швидко і безболісно.
Зараз в мене візьмуть кров на аналіз для того, щоб визначити, яка в мене група крові. <laughs>
Боляче, да?
Чуть-чуть, але терпимо.
Працівники пояснюють усе наочно, навіть процес визначення групи крові стає зрозумілим.
У вас третя позитивна, тому що, бачите, в першій луночці аглютинації немає, в другій, бачите, це третя група. Це у нас резус показує плюс-мінус. Якщо пішла аглютинація, от такі, бачите, склеювання еритроцитів, то це позитивний. Якби не було склеювання, негативний би був. Так що у вас третя плюс.
Після тесту йдемо до терапевта. Тут перевіряють аналізи, рівень гемоглобіну та вирішують, чи стан здоров'я дозволяє здати кров. Тут же й надають доцільні рекомендації, щоб стати донором.
Спати сьогодні коли лягли?
12.
12. Ну, пізно. Треба перед здачею хорошо виспатися, розумієте? А скільки води пили, рідини вчора?
Багато. Ну, не рахував.
П'єте, достатньо, так?
Да, думаю, да.
А сьогодні зранку тоді скільки?
Сьогодні зранку теж випив стаканчик чаю.
Переконавшись, що з аналізами все добре, йдемо відновлювати водний баланс.
Перед здачею крові обов'язково вжити достатню кількість рідини.
І ось сама процедура кроводачі. Все стерильно, комфортно та швидко. За один сеанс донор віддає близько 350 мл крові, але все індивідуально. Окрім покращення власного здоров'я, донор може врятувати не одне життя.
Ой-ой, який великий шприц.
Голочка. Зажимаєте кулачок, можете не дивитися.
Я й не хотів.
Не дивіться.
Все одно потім по телевізору подивлюсь. А, ні, не так больно, все супер.
Все добре?
Да. Процедура виявилася зовсім не болючою. Відчуваю себе трішки легшим, грам десь на 350.
Вже в 33-й у центр крові прийшов Тарас. Каже, зараз кров необхідна як ніколи. І на фронті, і тут для поранених військовослужбовців.
Почав з армії. Ну, це була необхідність в армії рятувати життя.
А зараз необхідність, тому що всі ми знаємо, що відбувається.
У центрі крові кажуть, найбільша потреба нині у першій негативній. Саме її найчастіше переливають бійцям на фронті, коли немає часу визначати групу.
Наші донори, звичайно, є дуже багато активних, які здають, але ми просимо всіх долучатися також, хто ще не здавав кров, приходьте, здавайте в центрі крові або на тих локаціях, де ми працюємо щоденно на виїзді.
Після кроводачі у буфеті центру обов'язково випийте чаю та перекусіть. Також тут можна отримати довідку про звільнення від роботи чи навчання у день донації. Центр крові працює у будні з 8 по 1. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.